Фотографуй мене.
Ні, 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 ні.
Ні, ні, я знаю, що ти ні.
Ні.
А так і я.
Ні.
А, а кого ви шукаєте ще?
То
Кого?
Ванька?
Ось о, то Толя там.
Ванькової жінки.
Ванькової жінки?
Жінка? А де вона?
Он сидить, я одна.
А де вона? А, там у машині сидить.
А вона в
Я ще то, як
Ми зі нею вдвох зайшли, і ви нам сказали, чого ви прийшли, вже пізно колядувати. Вона подумала, що сьогодні взагалі не зайде.
та Валі тоді не було тієї Тані.
Та ну здрасте.
Була й ти, Таня.
Та Таня, Таня в машині сидить.
Та її нема.
То моя Віка.
Це доча, онуча моя одна й друга.
І
Це
І третя.
третя.
Та я те знаю, що то Ваніна, то
І четверта.
А це Валерій Валі.
Діду.
де Валерій Волі?
Валерій Валіон досі.
вони.
Ось ваша Таня.
Ось ваша
Таня наша Таня.
О, а я думала, оце Таня.
Таня. Оце Таня.
А хай баба когось немає.
Заходьте. Так вони зразу вернуться, хлопці. Або давайте становитися сюди, хіба ми...
Ми на минутку.
Ба, та ми вас просто привітаємо.
Ми ж тільки поколядувати і підемо.
Ми привітать.
Та й усе.
Да.
Та ні, буде обіжатися Володя.
Та ні.
А Саник малий.
А що ж він обіжатиме, як його немає?
Ми, ми на його дужче обіжаємо.
А ми тоді, як їхати назад, ми заїдемо, вони вже вдома будуть. Ми з'їздимо до баби Пріськи, ще привітаємо.
Ну, заїдьте, щоб заїхав.
І заїдемо назад.
Нам треба було вже вечора всіх не співаємо.
Хорошо. А він за тим вернеться з церкви і ми за
А ти чого не поправляєшся?
А Саник малий, з ними все тут?
Пішов, да, а ти а, ви не
Я не
Пішов і все.
бачили.
бачила.
Саша й Таміла і Володь.
Пішли, пішов і
То вони, мабуть, зайшли, як ми вже ззаду.
Ви ж пізно рушали, ви довго.
Ну,
Ми думали.
А й лежить.
водило в нас.
Ми безпечно їхали.
А, ну ото, поки ви рушили, ми.
Васю, який ти щасливий.
Чого?
Та ви родина, діти, які щасливі і здорові.
І щасливі, і вродливі.
І вродили.
Ну, а, а,
Я одна тільки нещасна, що.
Ну, чого ви не сяли?
Так,
Ба.
чого?
так.
А як же
Ну, ба, ну все ж, все буде хорошо.
Успокой. Хорошо, все.
Вова до вас їздить, і, і в нього о,
один Вова остався.
Ну, ну, а що ви зробите?
онуки є, приїжджають, онуки ж їздять.
Це таке діло, воно.
Та їде слава.
Чи хто це вже?
Ну і що?
І правнуки їздять.
І правнучки є. Ну, їздять, а вас не кидають.
Правнуки.
А Коля поки.
Ну така що ж, ну таке життя, ну ба. Ну що?
Фух, а в мене ж правнуків вже ж нема. Що ж і онуків всіх не добув.
Коли батюшка приходив, оце горіла я в хаті.
Іра, четвертого числа взяв.
Їздив і в нас на вулиці.
Ну, а кого він там? Може, Галю твою, щоб...
Ні, сусідів Василькові.
Ні, казала Галька, та не виходь на ворота, бо малачанчика затягне й батюшку й до нас.
А ти вже розговівся.
Так я не то, не вийшов.
Господи, як догодилися, я там сиділа, а він прийшов, так він прийшов один раз прийшов. Кажу, давайте дговіться. Кажу, я їла. Ну, нехай завтра не їжте, я прийду. Ну, нехай. Дожидаю на десять часов пообіцяв вже. Коли вже й десять нема ж його, я тоді вже ж дожидаю його вийшла.
То так ото одговіла, то тоді кажу, хіба воно Бог по правді робить, оце кажу. <laughs> А він не лайте Бога.
Я жду, жду, а вас нема.
Та ні, я із-за того, що кажу, отаких молодих забрала, а я.
А, молодий.
Мені ж уже вісімдесят сьомий год.
Та це ж копійки.
А як сто п'ятнадцять живуть?
Так, хто там?
сто двадцять, воно сто п'ятнадцять.
Ба, вісімдесят сьомий, ви ж ще ходите, самі
Ба,
Ой,
обслужують.
вам ще до ста, ще. А як у сто прийдемо вас тут поздравлять, тоді поговоримо.
ой, матінко, я не
Да.
Ду.
доживу, я, мабуть,
Та!
А, а ви треба не стать, треба
А ви старайтесь дожити.
Ба, ба, треба, треба, понімаєте?
думати.
На, нам, нам треба.
Думать завтра. А як воно завтра буде? А як на той? І отак, за оте думай.
я не сплю ночами та думаю.
За хороше думай.
Я вже Володі кажу, рушник, рушники ті, що вже на смерть віддала Колю, як ховали.
За погане не треба думати.
Кажу, Володі, купуй же мені, щоб ти тоді не бігав.
Кого?
Привіз, при...
Хрестик.
Та хрест.
А що?
Рушники.
Рушники ті, що
Рушник
Та дурні ті рушники.
домой. Накупила Валя. Що ти накупив? Це тільки як заміж іду та перев'язують, а ти на смерть накупив. Так ви з тими рушниками не знав, що робити. Кажу, вези їх всюди підуть, кажу, які є. Ще нема ті, що впускати, ото мені одно.
А опускають зразу й без рушників.
Та ні, де ти?
Ні, ні.
Та вірьовку.
Так що поки рушників нема, то...
Ви за хороше балакайте.
Ба, поки рушників нема,
Ну давайте,
За хороше.
жити треба і все хорошо, щоб було.
давайте за хороше.
Так, все. В общем, ми поїхали бігом.
Все, пішли? А вони поки вернуться, ми заїдемо.
Ми заїдемо. Ми заїдемо.
Так ви двома машинами.
Прямо.